Привіт, Іван. Ще раз. Що там, Іван, пиши щось. Тихо. Чого вчора не було ефіру, я був трошки зайнятий. Планів не було, але потім я завершив ефір і в мене з'явилися трошки плани, робота. О, так що сьогодні буде пару хвилин, хвилин 15. Буде видно зараз по людях, що і як буде. Що там кролиці? Та нічого, які мають, одна має кроленята, а одна ще буде родити. Покажи кроленят. Давай нехай пара людей під'єднається, тоді покажу. Друзі, привіт, хто під'єднується. Так що діліться ефіром, нехай під'єднується. О, друзі, дякую, що всі троє поставили по лайку. О, 9. Всім привіт, хто під'єднується. Лайкайте ефір, підписуйтеся. Іван, ти підписаний на мій TikTok канал? Там вже майже 300 підписників. Гарно розвивається канал. <clears throat> Так що, коли буде 1000, буде ефір. Зразу стукне 1000, зразу буде ефір. Так що зайдіть, кому не тяжко. TikTok канал називається У Мар'яна. Полайкайте всі відео і репостніть.
Привіт, давно не було на твоїх ефірах. Як там справи, як кролі? Анатолій, не ти давно не був на ефірах, давно не було ефірів просто. Кролі нормально, поки що все окей. Кролі ростуть, нові родяться, помаленьку розвиваємося. О, так що підписуйтеся, хто не підписаний, і пишіть якісь коментарі. Я твої всі відео репощу. Де в Тіктоці? Ти стежиш в Тіктоці за моїм відео, та? Друзі, всім привіт. Та тихо будьте, що ви ж? Так, молодець, молодець. Що репостиш? О, діліться ефірами і нехай заходять. Вже через 5 днів буде родити одна кролиця, потім через 15 днів ще одна буде родити. О. Так що канал не лишаємо, будемо далі продовжувати. Може, хочеш кролиця фонського барана маю на продаж, може. Ні, я барана не хочу. Друзі, всім привіт, хто під'єднується. Я маю тут молодняк, тих сьомеро. Там 4 самички, 3 самця, то куплю їм тиво, самця. Як тільки їх будуть, можна буде кидати до самця, куплю їм якогось самця. Планую там де що будувати. Якщо мені вийде, то пущу їх туди, і вони там будуть жити собі на землі. О, маю кітні. Ні, я не маю нічого проти баранів, але я баранів не хочу. А простяків. Я простяки маю, я можу зі своїх розвести.
Так, поки що купляти не буду, поки що маю. Зараз порахую, скільки я маю кролиць своїх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я маю своїх сім, але робочих поки що тільки шість. Ну, типа, ні, робочих поки що дві. Тих чотири буду мати перший раз тільки. О. Так що буде видно, що з них буде. Я думаю, через тиждень буде, може, трошки скорше буде якесь відео, але через тиждень буде відео, як там ті породять, і я вам покажу зразу. Друзі, поставте лайк. Вам не тяжко, мені приємно. Друзі, привіт, хто під'єднується. Всім привіт. Покажи кролів зараз, нехай може хоча б 30 людей би було, і тоді покажу. Не виходьте нікуди. Набираємо 30. Спаруй кролицю. Та кролиці всі в мене попаровані, нема кого парувати. Не виходимо з ефіру, покажемо малих кроленят. Нехай хтось ще під'єднається хоча б трошки. О, давайте якісь питання, бо довго не буду, бо не маю трошки так часу. Якісь питання маєте, то давайте. Зараз вам відповім. Ще хвилин 10 і, типу, завершу. А можливо, завтра то вже вечором вийду на, може, яку годинку. Друзі, напишіть, хто є на ефірі. Володя Флисник. Звідки ти? Львівська область. Львівська область. Я. Та я розумію, що ти саме більше пишеш, але щоб ще хтось написав. Хто під'єднався, привіт всім. Поставте лайк. Вам не тяжко. Друзі, всім привіт, хто під'єднується. Що вони там так гризуть?
Давайте, друзі, вам покажу кроленята. Ну, чекайте. О. Не знаю, чи буде. О, так. Де вони там є? О. 10 штук. Сірі, чорні, біло-чорні, біло-сірі і чорні є. О, друзі. Якщо кому цікаво буде слідкувати за цими кроленятами, підписуйтесь. Так як кролям закінчувати, завершувати не буду, типа розводити не буду, так як я казав, вже не буду завершувати, не буду. Буду далі їх розводити. О, так що от так якось. Друзі, у вас 9 19 сидить, 16 вже. А ви нічого не пишете, пишіть щось. Кроленята, кроленята. Давай ще в хаті зробиш ефір. Ні, хіба й завтра в хаті зроблю. Давайте завтра на годину 8 так само в хаті буде ефір. В якому віці пропоїш від глистів? Та я не пропоював ще. Ні разу. Кажу чесно, але я ще не пропоював. Може, і би пасувало, але я ще так не робив. Друзі, всім привіт, хто під'єднується.
Хто що читає? О, там можете написати, може, я собі що виберу і проглистую їх. Можете написати, порекомендувати, що. Може, навіть би своїм покупляв від глистів. Тут в мене теж цікаво, так. Давав їм картоплю сьогодні. Їм вже десь півтора місяця, я не знаю точно, я не пам'ятаю, коли п'ятого родилися. Зараз. П'ятого місяць був, сьогодні вже 25. А, їм вже 60 днів, чи ні? Та, їм вже вроді 60 днів. Красунчики гарні. Ну. Я думав, вона вже гніздо робить. Але їй ще 15 днів до гнізда. А оці ще тільки до 30-го, ще 5 днів. Бачите, поробив такі, типу, як маточники, там вони мали би родити. О. Правда? О. Що, друзі, сьогодні щось цього слабенький ефір. Кажу, хто хоче, підписуйтесь на TikTok. TikTok називається У Мар'яна. Там теж, як тільки буде 1000, то будуть регулярно ефіри проводитись. Так. Давайте ще 5 хвилин і буду завершувати. Мамка там перевіряє їх. Правда? Юка. О. Слава Україні, привіт. Годуєш сухим тільки? Так, буду годувати тільки сухим. Трави цього року давати не буду. Буду косити свіжу траву і тільки висушувати або дуже, ну, типу, в'ялити. Вялену і тільки сухе. Всім привіт, хто під'єднується. Бо я кожного року даю зелену траву, і кожного року в мене йде погибель. Типа, кожного року я втрачаю кролів. Всі, хто годує сухим, то не мають такого. Цього року я теж попробую суто сухим і буду бачити. Так що слідкуйте, буде цікаво, що там в мене і як. Кажу, просто кожного року я даю зелене і кожного року я втрачаю кролів. Цього року може так не буде.
Так. Ці кролиці мали родити, але вони не кітні виявились, пішли на другий раз. Правда? О. Добре, друзі, буду завершувати. Хто був на ефірі, дякую. Хто зайшов, вийшов теж, тим дякую. Так що до завтра. Завтра на 8 годину буде знов ефір. Дякую за перегляд, всім до зустрічі.